Очиток видний чи седум – інша біологічна назва цієї рослини, і про неї сьогодні у відео. Сподіваюся, на картинці ви його впізнали. Ми маємо в нашому саду достатньо багато ділянок з цією рослиною, і вона вартує уваги. Назву щонайменше п'ять причин, чому седум варто вирощувати. Очиток давно вважається однією з найуніверсальніших та невибагливих декоративних рослин, і він прижився що в садах, що на підвіконнях. Його здатність виживати в умовах посухи, рости на небагатих ґрунтах, вражати розмаїттям форм, забарвлення робить рослину справжнім скарбом для кожного садівника. Цвітіння очитку – це те, що саме зараз ви бачите у відео, це, мабуть, його найбільша перевага, бо суцвіття, схожі на парасольки, можуть бути білими, рожевими, жовтими, червоними, вони неймовірні. В нас в саду росте один єдиний сорт, ми тільки його і вирощуємо. Це очиток видний Herbstfreude. В його виглядає дуже багато, з першого погляду, можливо, так, бо він розсаджений у нас по всьому саду у багатьох місцях. Хто завітав до нас не вперше, то вже чудово знає, що ми на нашому обійсті надаємо перевагу такому способу висаджування рослин, як монопосадки. Тож очиток чи седум саме для такого висаджування рослин просто ідеально підходить. Якщо ж ви не прихильник таких посадок, то теж не розчаровуйтеся, бо й для вас ми знайдемо як мінімум п'ять пунктів для того, щоб все-таки поселити очиток в своєму саду. Найперше це те, що очиток ідеально підходить для рокаріїв, альпійських гірок, мікс-бордерів та навіть для озеленення дахів. Ви мені заперечите, мовляв, дахи ми не озеленюємо, ще до цього не дійшли, але ж я вам скажу у відповідь, як мінімум, кам'янисту гірку в своєму саду ви ж точно маєте. Наступна причина – це те, що очиток не потребує складного догляду, тут усе просто, його навіть можна рекомендувати початківцям. Ще одна дуже вагома причина – це те, що седум, очиток може рости у найбідніших ґрунтах, ба навіть між плитками доріжок, бо багато садівників страждають через бідні ґрунти.
По-четверте, седум настільки легко поєднується з іншими рослинами в саду, що ви точно його кудись та й заселите, бо він усім пасуватиме. І впишеться він при цьому в будь-якому квітнику і будь-якої пори, що навесні, що восени. Навесні, будучи ще юною рослинкою, але вже маючи компактний декоративний вигляд, що восени володіючи отакенними розкішними суцвіттями. І, зрештою, п'ята причина закохатися в очиток. Ми цінуємо цю культуру не лише за її красу, а й за стійкість. Їй не страшні ні дощі, ні вітри, ні приморозки, ні посуха, ні комашки, ні хвороби. Взиму вона заходить в цьому своєму такому яскравому, насиченому малиновому вигляді, раптом трохи змінить колір, покоричневіє. Але й у цьому трохи знебарвленому вигляді вони не менш чудові під шапками снігу, а ще ми їх використовуємо як декор для різдвяних букетів. У наших попередніх зимових відео ви могли бачити, як я плету різдвяні вінки і використовую ці очиткові китиці. Але не будемо зими чекати, ми вже задекорували по осінньому наше обійстя і очиткові суцвіття просто фантастично виглядають в композиціях. І навіть не наговорюйте на себе, що, мовляв, вас смак покинув, чи з фантазією у вас не склалося, бо з очитком у вас все вдасться. Берете стебла очитку і найпримітивнішим методом втикування, і тут я зроблю паузу, щоб посміхнутись, ви досягнете бажаного результату. Тож вам успіху, а вашим садам краси й індивідуальності.